Так, дивіться, чат. Я хотіла сьогодні влаштувати експериментальний вечір у нас. Гарно. Зараз прийдемо до кінця гри. І ми з вами потім будемо шукати секретки тут. За посібничком. А, треба було сюди застрибнути. Ну, тепер я буду довго дуплитися. О. Тут ми зупинилися минулого разу. Ми прийшли до цієї вежі і потрапили тут вже до іншого місця. Дивіться! А! Скріншотик. У кожного свої, якби, ну, скріншот. В стилі гри. Так, нам не дали зайти по, по сузір'ю. Щось нам заважає. Щось. Щось я розчарована, що у мене весь цей час було два ка. <laughs> Прямо жах. Так. <laughs> Зараз. Ой, тут прям чорного багато, а мені точно сюди? Таке відчуття, що ні. Це треба пливти. Тут дуже багато восьминогів було. Сквідвард, прибирай за собою. Не можна ж так тут. Це якась наглость прям. У мене, правда, з клавіатури сьогодні нічого не вийде. Занадто багато експериментів для першого разу. Але та-та-та. Вітаю, дякую, Елярін.
Чесно, по зруйнованим обличчям стрибати не дуже приємно. І куди тепер йти? Hold L. Ми збираємо руку, чат. Чесно, така щаслива ще не була. О, скріншотик. Скріншот. Більше скріншотиків, богу скріншотиків. Не виглядає як хеппі-енд. Якось моє два ка тут не витягує. <laughs> Я не вірю, чи це нарешті кінець гри.
Угу. Нарешті ми біля цього сузір'я, і нехай нас щось зупинить. Які приємні звуки ходьби. Так банально, а така важлива річ. Знаєте, сьогодні записала відео по Hellblade в ві ар, і пам'ятаєте, ми коли проходили її на ютубчику, чат твіча, <laughs> а, то а, ми говорили, що Hellblade — це симулятор ходьби. То в ві ар ходьба — це одна з найприємніших речей. Хоча людей деяких могло би укачати, якщо чесно. Прямо в небо. Я вже навіть не бачу, куди я йду. Титри. Який кайф. Ми до цього йшли минулих годин шість. По-моєму. Весело. Тепер мені нічого не дозволяє вимкнути субтитри. Чат, яка ваша версія? Яка кнопка вимкне субтитри? І відправить мене в головне меню. <laughs> Моя ставка на Alt еф чотири. <laughs> Все, давайте той. Сильно не затягувати. Та, всім привіт. Дивіться, зараз буде прикол. Зараз я перевірю, звісно, чи він буде, бо мені дуже цікаво, чи він буде.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас Gris, і ми збиратимемо секретки, які в нас залишились, ну хоч якісь, можливо, основні я збиратиму сама, але хоч якісь хочу зібрати на етері. І отаке. Короче, короче, допройшла я сама, е, допройшла я сама цю грулічку е, Gris і прослухала титри до кінця. Е, і я отримала ачівочку за фінал гри. Отаке. Тому давайте зараз я подивлюсь, які ачівочки в мене закінчили, о, залишились. А, бо мені цікаво. Ми, ми сьогодні маємо пройти ту ачівочку, яка з бурею. Нам потрібно буде протистояти бурі, отій червоній. У мене залишилось зібрати всі mementos, тобто всі спогади, я так розумію. Другу стадію е, розпачу, е, anger, зло, зла. Sandstone, avoid the sandstone та е, не потрапляти в бурі, щоб вона мене не відкинула. Далі мені потрібно розбити структури, зібрати яблучка, уникнути укусів е, вугра якогось. П'ята стадія депресії треба зібрати. Е, це точно п'ята стадія? А, четверта стадія. Та, це десь під водою. І всі спогади з минулого, це потрібно зібрати всі mementos. Це буде важко. Зібрати всі mementos і забрати конкретний десь там на останній локації. Так що таке. Ну, спробуємо сьогодні зробити хоч щось, насправді. Я дивилася трішечки туторіал. <laughs> Туторіал від людей, які то вже зробили. Десь по чомусь взагалі не все, але щось подивилась. І я налаштувала геймпад, того сьогодні в мене кайф. Все, у нас, дивіться, тепер відкрились екстра. Після того, як я е, продивилася повністю субтитри. Ну, будемо чесні, я їх не дивилася, я пішла <laughs> робити собі чай і просто слухала приємну мелодію. Отаке от. У нас тут є тепер чаптери, їх дуже багато. До речі, я зрозуміла ті малюнки на стінах, оце от, оцей квадратик, мишка і цяточки біля них чи під ними, це були mementos. Скільки зібрані цих моментів у нас? Таке. А також у нас тепер тут є галерея. Можемо подивитися, е, я так розумію, арти, замальовки, ідеї, які були для створення гри. Прикольні. <laughs> Е, та, концепти. О, концепт-арти. Ммм. Вони думали змінювати одяг. Це прикольно, це прикольно. Так, чекайте. А, ну да, я все вимкнула. Я пам'ятаю. М, можливо, мало бути більше інтеракцій з нашим другом. І мали бути ще якісь інші друзі. Коли там вже тобі Twitch дасть е, приколюхи свої. А коли в мене буде п'ятдесят підписників? Ха-ха-ха. <clears throat> Да. Але з цим дуже велика проблема, бо мені ще потім треба буде авторизацію зробити. А авторизація в українському регіоні чогось не працює від слова зовсім. Я намагалася зробити авторизацію а, ще до цього, типу, я, я можу і зараз її зробити. А воно мені тупо не присилає смс на мій номер. На мій номер. <clears throat> Таке відчуття, що в них якісь там трабли з цим в Україні і... Да, що-то, що-то я не знаю. Тому чи дадуть вони мені їх взагалі, я абсолютно зіро поняття. Ну, пішли бурю проходити. Подивимось, чи ось цей чаптер принесе нас кудись туди. Це такий оманливий шлях, якщо чесно. Хочеться піти на гору, бо туди навели камеру. Але, але тобі туди, туди йти не треба. Так, а що в нас тут? А, там просто черепаха з чимось, якимись знаками. Так, зараз треба бути готовими. Все. Зараз ми оце от серфим. Уи! Пух. Уи! Пух. Блін, я кайфую від цього. Пух. Боже, яка класна гра! О! Треба буде якось зробити топ ігор, які, які мені подобаються. <clears throat> Отут перед з'їздом там наче можна було вліво. Без поняття. Ми б уже ноги переламали падати з такої висоти. Могли б хоча б показати, що наша сукня діє як парасолька і <laughs> падіння е, той зменшує.
Чат, як же тепер я хочу зробити свою гру? Це просто жопа. Я спеціально для цього прям сильно хочу повернутися назад в Блендер. У мене там є одна роботка, там одна людина хоче теж зробити гру. І хоче, щоб я робила три де-модельки. А, а потім я її припахаю, мені допомогти. <laughs> Це все imagination. І... А, боже, зламали, боже, ноги. Як мені тебе шкода так жахтись ногами, боже. Чат, я щиро заздрю тим, хто не викупає красу цієї гри. І чим вона така кльова. <laughs> Виявляється, в Стімі є досить багато відгуків, що ця гра нудна і неприкольна. Вже маєш досвід, чи так для себе щось робила? Ну, я маю досвід робіння чо- чогось для себе. Я зробила якось в блендері замок, зробила там теж щось комусь робила трішечки. Звісно, зробила ще той е, донат, пончик. Теж такий красивий, яблуко робила. Ну, в основному для себе планувала якось розвиватися в цьому далі, але потім мене трішечки Майнкрафт зас- засмоктав. <laughs> Ні! Ні! Fuck! Як? Я ж швидко все робила. Йо-майо. Що за добрий вечір? Я підозрюю, що я можу почати звідси, та. Тепер я розумію, що це вже не після, а це ще до... Ага. Я вас поняв. Давай спробуємо туди застрибнути. Лол, <laughs> піду курну. Іди, давай. Я тут саме спробую вліво застрибнути перед тим, як впасти. Якщо в мене вийде, звісно. А, туди не можна застрибнути. Там стіна. Я весь цей час могла почати звідти. Fuck's sake.
Чув, до речі, Дворф, там начебто піднімуть ціну на сигарети аж на сорок гривень. Про нуднуватість гри чув такий про Hellblade. Та пішли всі ті люди в сраку. Піздець. Чисто мої улюблені ігри. Кому вони нудні? Я шибу. Хай пограють в Саню на віарі. Ото вони, ото їм буде кльово. Хоча, блін, не знаю. Боже, яка Саня в віарі кльова. О. Скачала, до речі, скачала, що то там Batman Arkham. Arkham ві ар, оту стареньку відносно гру. Треба буде в неї зіграти. Я вже її встановила, треба буде подивитись, що там вообще. Може, я пострімлю, до речі, її проходження на Twitch. Це казали люди, які люблять зовсім інший жанр. Ну, то і що вони в тому жанрі роблять? Пішли вони оттуда. Ненормальні. Чесно, хочеться, щоб воно спрацювало як... Ай-яй-яй-яй-яй, як же це було боляче дивитись. Матір моя. М-м. Жіночко, приземляйся плавніше трішечки. В тебе така сукня є. Там реально, ну, вона має працювати як парасолька. Капець. <clears throat> Я відчуваю, що скоро буде буря. Буря. Все. Я тут. Ви мене не здуєте, я в укритті. Зараз треба буде бігти, чим душ, хоча я не знаю, як швидше. І бо я і так начебто швидко бігла минулий раз. Це щось, що попало. <laughs> Давай, давай, у-ху-ху. О боже. <laughs> Амінь, пішли далі. Тепер я знаю, куди мені точно.
Ні! Ні! Уху-ху. Я встигла. Я молодець. Вау! Як кайфово. Все, перечікуємо тут. Потім нам вниз. О, і сюди треба в будь-якому разі, бо тут треба зірочку забрати. Капець. Оце стратегія. Ой. Я, до речі, нещодавно почала задротити в Horizon Zero Dawn. Я аж шкодую, що мені раніше ця гра не той, не прийшла в голову пограти. Плюс-мінус пофіг на ціну цигарок. Добре. Ну, просто така, знаєш, типу, новина, яку я бачила. Цікаво, що ти думаєш з цього приводу. Може б ти зараз сказав, та я чисто айкос курю, мені ці сигарети вообще до одного місця. Бо я сигарети не курю, мені так-то по боку. <laughs> На крайняк продається окремо тютюн, окремо гільзи. <laughs> Шарю. Не питайте, звідки я це шарю, але трошки шарю. Повністю перейду на одноразки. Та-да. По суті, про це я і подумала. Не здуєш мене, ха-ха-ха. Так, чат, ми поки що йдемо впевнено. Поки що все впевнено. Поки що все супер. Супер-пупер. Що тут у нас? Так, я тут заховаюсь. Я не ризикну бігти далі.
Яка ж гарна гра, о боже мій. Мене плющить, я просто дивлюсь на неї і хочу в рай. <laughs> Точніше, дивлюсь і така, типу, я вже в раю. Та. А, під час бурі воно не хотіло мені це все робити. Вау. Дякую, тепер я куб. Тепер я майнкрафтер. Така моя доля. Чисто наперед. Вже збираюсь. Будь ласочка, я хочу хоча б цю одну ачівочку. Привіт, Елерін. Привіт. О! Ачівка! Уі! Є! <laughs> О, боже, який кайф. Елерін, ти дуже вчасно, ти дуже вчасно. У нас тут саме ачівочка. Ммм. До речі, десь тут у нас щось було. По-моєму, прямо десь тут недалечко в нас тут ем, злість. Стадія злості. То, може, якраз ми сюди й сходимо. Порозбивати статуї. Ті три, які потрібні для катсцени. Так! Вау! Так, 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 так. Де ж це все? Я, короче, по тому посібничку, що був в стімі, я думала... А чого я на тебе залізти не можу? Я раніше залазила. Що? Окей. Може, я тебе вже розбила минулого разу і цього ти не хочеш розбиватися? Окей, допустимо. Там, коротше, ще з іншої сторони є статуї. Посібничок неправильно, неправильно вказував, прикиньте. Я вмію підібрати момент, щоб завітати, та ти прям, ну, супер вчасно. Так, ось цю статую треба розбити.
Угу. Ось цю теж. Катсценочка буде, ні? Нема поки катсценочки. Окей. Окей, я на тебе залізти можу? Походу, ні. Давайте ще раз тепер цю сторону пройдемося. Я хочу гарну катсцену. Мені треба. Дуже треба. Я сподіваюсь, воно, блін, не забагало. Ну я ж маю на тебе залізти. О! Ачівочка! У нас стадія друга. Злість. А катсцени після цього не буде гарненької. Тю. Ну ладно. Залишимося тоді тут, піду пізніше розбивати ті всі статуйки чи що воно. Давайте, годинка на Gris у нас уже, скоріш за все, вийшла. Чи ви хочете піти далі Gris? Чи ви хочете Сталкер все? Ну ладно, ви всі довго розганяєтесь. Коротше, та, exit. А, мені так подобалось, мені так подобалось, чат, така кльова гра. Oh my, oh my gosh, oh my gosh, I love it so much. So, so much. А! <clears throat> Все, вибачте мене. У мене одинадцять ачівочок із сімнадцяти. Я обожнюю цю гру.